Вітаю, друзі, на своєму каналі. Як зробити звичайну подушку справжнім витвором мистецтва? Сьогодні покажу вам процес створення вишитої наволочки. Ви точно захочете повторити. Ось таку красу вишила моя замовниця. Розмір наволочки буде п'ятдесят на п'ятдесят. З лицевої сторони буде вишивка, а з другої сторони буде ось така тканина білого кольору. Панама, на якій вишита подушка, просвічується. Тому на виворітню сторону подушки накладаємо тканину, довкола по краю заколюю собі булавками, довкола вишивки відступаю два хрестики і пришиваю підкладку до вишивки. Пришили. Довкола від шва даю припуск один сантиметр, зайве відрізаю. Обрізали. Тепер робимо застібку. Моя замовниця хоче застібку на гудзики. Край полотна завертаю один раз на три сантиметри, другий на чотири і запрасовую гарно. Пропрасувала один край і другий. Зараз даю строчку по краю на нуль цілих один сантиметр. З одної сторони позначаю собі місце, де я буду робити петельки. Ділю ширину наволочки п'ятдесят сантиметрів на п'ять рівних частин. На кожній позначаю місце для петельки. один і вісім до двох сантиметрів максимум. один, два, три, чотири. Бачите? Там край наволочки. Йдемо робити петельки. Складаємо вишивку лицем до лиця з тканиною. Ось це та частина, на якій я робила петельки на гудзики спочатку. Сумістила собі, обрізала припуски по краях. Тоді накладаю ту частину, де я буду гудзики пришивати, на котру я буду пришивати гудзики. Ось. Суміщаємо патент з патентом. Так. Край теж суміщаю, обрізаю. Зараз я все заколюю булавками і прошиваю довкола. Зішили наволочку, акуратно обметали краї, тепер вивертаємо на лице. Замовлення готове. Так виглядає з одної сторони. Тут замовниця собі пришиє гудзички, які забажає. Може пришити білого кольору, може пастельних відтінків, таких як ось вишивка. Така вишукана наволочка у нас вийшла. Дякую за те, що були зі мною. Ставте лайк, якщо вам сподобалося.